Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Виконуйте волю Божу, не боячись велетнів. Ми всі вразливі перед злом та поганими новинами. На жаль, це часто стосується прогнозів від лікарів. Для мене найкращий приклад перемоги та свідчення чудес – мій батько. Він мав рак. Він переніс серцевий напад. Йому зробили операцію з видалення товстої кишки. Якось лікарі зібрали нас попрощатися з ним, і його відключили від приладів, що підтримують життєдіяльність. Нам сказали, що мій батько помре. Вгадайте, що сталося? Йому стало краще. І це відбулося близько десяти років тому. Тож, коли приходять погані звістки, одразу передайте їх Господу та проголосіть: «Господи, Ти пануєш над усім, мої дні пораховані Тобою». Псалом тридцять сім, вісімнадцять. Десять із дванадцяти ізраїльських розвідників принесли погані звістки. Багатства обітованої землі було видно неозброєним оком, але чутки про велетнів і страх невідомого призвели до ремствування і бунту проти слова Господа. Худий поголос пустив коріння, і люди погодилися з безвірною більшістю. Слухайте Господа і завжди проголошуйте Його Слово. Пам'ятайте, що Ісус сповістив нам те, що було і Його поживою також. Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу Його довершити. Від Івана чотири, тридцять чотири. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моє серце не турбується. Нехай моє серце дивиться з вірою на всіх моїх велетнів. Моя пожива бажати Твоєї волі. Мої велетні стануть хлібом для мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.